Вже наступила довгоочікувана весна, однак перші її дні не надто порадують українців погодою, адже прогнозуються опади, ожеледиця й морози. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, другого березня дощу та снігу не очікується, опади повністю покинуть всю територію України, всюди буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Що стосується температури повітря в цей день, то все ще буде прохолодно, а вночі взагалі морози. Так, майже по всій країні повітря буде прогріватися до плюс п'яти плюс шести градусів тепла в денний час доби, а ось в центральних та південних областях навіть до плюс семи плюс дев'яти градусів тепла в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона місцями буде опускатися до мінус семи градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно західного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс двох до плюс п'яти, а вночі буде від мінус одного до мінус семи градусів морозу. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс двох до плюс шести, вночі буде прохолодніше від мінус двох до мінус п'яти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двох до плюс шести, а вночі від мінус двох до мінус чотирьох градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс трьох до плюс семи, а вночі від нуля до мінус трьох градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс чотирьох до плюс дев'яти вдень і від мінус одного до плюс двох градусів тепла вночі. У Києві другого березня з самого ранку небо вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня, без опадів. Температура повітря буде від мінус одного до плюс чотирьох градусів тепла. У Львові хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря становитиме від мінус двох до плюс трьох градусів. У Харкові у четвер ранок та день будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду, без опадів. Температура повітря очікується від мінус двох до плюс трьох градусів тепла. У Дніпрі увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну, без опадів. Температура в цей день буде від мінус одного до плюс чотирьох градусів. В Одесі другого березня ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо може затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Температура повітря буде від плюс одного до плюс шести градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!